Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Він був янголом, а хтось для нього був янгол, а янгол його забрав. І зараз я говорю і ну, ледве стримую свої сльози, свої чуття, але такі ситуації не мають бути. За життя він був веселий, позитивний хлопчик, який жив як остальні роми. Він видів у собі, що він має захищати нашу державу на цій війні. І пішов один раз, подружився з українськими солдатами, з бойовими хлопцями, які теж захищають нашу рідну Україну. Хоча він мав такі тяжкі ранення, що другий би на його місці зробив би собі документи, які належно би його відгородили від цієї війни. А він, якщо ми йому казали, що Олексію, може досить, Бог вже тобі дав вижити, може досить. І він сказав, що ні, хлопці, я ще один раз піду, бо я не можу простити собі, що я підведу своїх побратимів. Бачите, скільки народу було і ромів, і українців, які прийшли побачити його чи провести його в останню путь. В нього був такий характер, що якщо б е, людина з таким характером вижила, вона б була дуже велика. Вона б була велика. Велика не в тому плані в рості чи там манія величия, але іменно у нього було б серце бойове, таке, що він ішов всюди вперед. Він ніколи нікого не лишав в біді, і сам, якщо був в біді, то не показував, що він слабкий. Він настільки був сильний, що маємо результат, що його не вбило нічого, крім от ця російська війна, яка, яка забирає молодих хлопців, на жаль. Він найкраще любив це життя. І він його проводив кожен раз, коли приходив з Із окопів, із, з тих позицій, де він був. Та мені, ну я так думаю, що він найкраще любив за все своє життя і людей, які його окружають. Це його друзі, це його хлопці, це його браття, сестри. Він міг спати е, на землі, а другові дати ліжко.
Взагалі було багато так, що він мене підтримував як брат. Його мати, батьки, все його, він все мені це казав, що це для нього це все. Він казав, я йду свою країну захищати. Герой. Слава Україні!